Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні я вирішив згадати футболістів, які провели хоча б один матч у складі національної збірної України і яких вже нема серед нас. Кого забрала хвороба? Хто загинув у Д Т П? Хто помер від травми, отриманої під час матчу? Відповіді на ці питання ви дізнаєтесь у цьому відео. Отже, влаштовуємося зручніше і приємного вам перегляду. двадцять першого серпня дві тисячі другого року у товариському матчі збірної України проти Ірану в стартовому складі вийшов півзахисник донецького «Шахтаря» Олексій Бахарєв. Для двадцятип'ятирічного півзахисника цей матч став першим і останнім у футболці головної команди країни. Варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Олексій провів один матч у складі збірної Росії. Більшість своєї кар'єри Бахарєв провів саме на території країни-агресора. Після закінчення кар'єри працював тренером дітей у донецькому «Шахтарі». Помер вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у віці сорока п'яти років. Причиною смерті став відірвавшийся тромб. п'ятнадцяте серпня дві тисячі першого року. Другий тайм товариського матчу збірної України проти Латвії. На поле виходить молодий двадцятитрирічний воротар Сергій Перхун. Це його дебют за національну збірну. Сергію пророкували успішну кар'єру. Він був дуже перспективним воротарем. У своєму дебютному матчі за збірну Перхун залишив свої ворота сухими та у піднесеному настрої через дебют та вдалу гру поїхав у розташування свого клубу – московського Ц С К А, у складі якого вже через три дні грав проти Анжі. У тому матчі на сімдесят восьмій хвилині Сергій пішов на перехоплення та зіштовхнувся з нападником команди суперників. Гравців доправили до лікарні. Сергієві наклали шви, і він вирушив з командою до аеропорту, однак по дорозі знепритомнів. Через десять днів Сергій Перхун помер, так і не приходячи до тями. Причина смерті – крововилив у мозок. Микола Волосянко відіграв свій єдиний матч на національну збірну України тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проти збірної Литви. Уродженець Івано-Франківської області встиг пограти за чималу кількість клубів на протязі своєї кар'єри. Виходив на заміну у пам'ятних матчах «Динамо» проти Барселони, у яких кияни виграли з загальним рахунком сім нуль. Після завершення кар'єри Микола працював тренером, брав участь у матчах ветеранів. шостого червня дві тисячі дванадцятого року серце Миколи Волосянко зупинилося. Йому було сорок років. Причиною смерті стала серцева недостатність.
Сергій Ателькін провів два матчі за збірну України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Для більшості вболівальників Сергій асоціюється з «Шахтарем» та своїм вмінням забивати вирішальні та важливі голи. Але також у його кар'єрі були не останні команди у чемпіонатах Італії, Португалії та України. Після завершення кар'єри працював тренером-селекціонером «Шахтаря». У дві тисячі двадцятому році почав працювати тренером-селекціонером Ф К «Львів». В ніч на перше жовтня дві тисячі двадцятого року Сергій помер у службовій квартирі через проблеми з серцем. Йому було сорок вісім років. Двічі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у складі збірної відіграв захисник донецького «Шахтаря» Євген Драгунов. Причому на свій другий матч Євген виводив збірну у якості капітана. Свої найкращі роки Євген провів саме у складі «Шахтаря», за який він відіграв сто вісімдесят матчів. Згодом у його кар'єрі були Таврія, команди з Росії та Німеччини. У двохтисячному році повернувся до України, підписавши контракт з «Зорею», за яку він відіграв один матч. десятого вересня дві тисячі першого року помер від інсульту. Ілля Цимбалар відіграв за збірну України три матчі. Згодом представляв на міжнародній арені країну-агресорку. Трохи більше про шлях Іллі я розповідав у попередньому відео. Хто не бачив, посилання буде в описі до цього відео. Помер Ілля двадцять восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року від серцевого нападу. Йому було сорок чотири роки. Богдан Шершун відіграв за збірну України чотири матчі. Загалом кар'єру Богдана можна вважати цілком успішною. Він провів більше ста матчів за Дніпро, був основним захисником у Київському Арсеналі, Кривбасі, Волині. Разом з московським ЦСКА вигравав Кубок УЄФА. Після завершення контракту з Волинню у дві тисячі чотирнадцятому році мав пропозиції з Росії, але через політичну ситуацію відмовився від них і закінчив професійну кар'єру. Також Богдан розповідав, що під час виступів за ЦСКА йому пропонували оформити російське громадянство і грати за збірну Росії, але він відмовився. Після закінчення кар'єри працював експертом на телебаченні. Помер сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Бельгії, де він лікувався від пухлини головного мозку. Йому було сорок два роки. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки шість матчів у складі збірної України провів Андрій Хомин. Про Андрія я також згадував в одному зі своїх відео, в якому розповідав про гравців, які загинули у Д Т П. Варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році футболіст відіграв два матчі і забив один гол у складі збірної Туркменістану. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Андрій Хомин загинув у Д Т П на Івано-Франківщині. Йому був тридцять один рік.
Хочу нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться на канал та поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. Всім дякую. Дев'ять матчів у складі збірної України провів ще один гравець, життя якого забрало Д Т П. Мова йде про Сергія Закарлюку. Колишній півзахисник низки українських клубів дебютував за національну збірну двадцять першого березня дві тисячі другого року у матчі проти Японії. До збірної перестав викликатися після порушення режиму, коли разом з двома товаришами по команді запізно повернувся на базу. Після завершення кар'єри працював тренером. Загинув у Д Т П, коли перебував на пасажирському місці. За кермом був інший футболіст Руслан Левіга, який і був винуватцем Д Т П та загибелі Сергія. Наразі Левіга перебуває на території так званої Д Н Р, а Сергій назавжди залишиться у пам'яті українських вболівальників як гравець, який не зміг повністю розкрити свій потенціал. Павла Шкапенко дуже гарно пам'ятають вболівальники середини дев'яностих років. Саме тоді півзахисник провів найкращі роки своєї кар'єри, забивав Барселоні. Згодом пограв за київський Ц С К А та низку російських клубів. У збірній дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у матчі проти Литви, а останній, десятий матч провів у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році проти Німеччини. Після закінчення кар'єри не мав жодного стосунку до професійного футболу, допомагав дружині у веденні бізнесу. Помер у віці п'ятдесяти років, причина смерті залишилась таємницею. Олександр Радченко провів більше півтора сотні матчів у еліті українського футболу. Найбільш вдалий період кар'єри пройшов у Дніпрі, кольори якого Олександр захищав з дві тисячі третього по дві тисячі шостий роки. За збірну України відіграв сімнадцять матчів. Що цікаво, що і перший свій матч, і останній у складі збірної Радченко провів проти збірної Японії. Після завершення професійної кар'єри грав на аматорському рівні та виступав за ветеранські команди. Працював дитячим тренером у системі київського «Динамо». Помер сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Йому було сорок шість років. Про життя і кар'єру Андрія Гусіна існує багато відео. Я також згадував його у своєму відео про футболістів елітного дивізіону, які загинули у Д Т П. Враховуючи формат відео, скажу про Андрія Гусіна просто і коротко. Легенда українського футболу. Автор голу у ворота збірної Греції, перспективний тренер, привітна і щира людина, чоловік, який дуже любив швидкість, яка і забрала його життя. Андрій Гусін провів за збірну України сімдесят один матч, забив дев'ять м'ячів, а загинув на мотоциклі, не впоравшись з керуванням. Йому був сорок один рік.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Вам це не важко, а мені дуже допоможе у розвитку. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба над головою. Бережіть себе.